Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З нами в студії знаходиться речник Головного управління ДСНС України у Харківській області пан Євген Василенко. І сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію, що склалася у місті та області за минулий тиждень, а саме з період 27 листопада по 3 грудня. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю! За минулий тиждень з 27 листопада по 3 грудня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 117 виїздів, з яких 53 виїзди для ліквідації пожеж, дві пожежі були пов'язані з веденням бойових дій. Інші виїзди, а саме допомога при дорожньо-транспортних пригодах, допомога водіям транспортних засобів, які потрапили в складні дорожні обставини, допомога населення, а також обстеження території після ворожих обстрілів – це 64 виїзди. За тиждень на пожежах було врятовано та евакуйовано 13 осіб, 6 чоловік було виявлено загиблих, 4 людини травмовано. Сапери Харківського гарнізону ДСНС здійснили 210 залучень. За цей час було виявлено та знешкоджено 726 вибухонебезпечних предметів. Сапери зведеного загону ДСНС наразі продовжують працювати на Харківщині, розміновують деокуповані райони області, а також виїжджають на заявки як по місту Харкову, так і по області. Загалом працює 33 піротехнічних розрахунки, 165 саперів та 71 одиниця техніки. Обстежено з початку війни 4194 гектари території, 3943 приватних домогосподарства, 2948 кілометрів ліній електропередач, виявлено та знешкоджено 85 518 вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах зафіксовано не було. Але все одно ми звертаємось до всіх мешканців Харківської області про дотримання правил безпеки при виявленні будь-яких підозрілих предметів. У разі їх виявлення негайно треба відійти від цієї знахідки та зателефонувати за номером 101, 112 або 102 та повідомити про виявлений предмет. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. За тиждень їх сталося дві, обидві у Вовчанську. 28 листопада горіли відразу 10 приватних гаражів.
а також крамниця на площі 50 квадратних метрів. Гаражі горіли на площі 300 квадратних метрів. Рятувальники оперативно ліквідували дану пожежу. Крім того, було виявлено пошкодження поруч розташованих об'єктів торгівлі. І цього ж дня рятувальники виїжджали саме по місту Вовчанськ ще на одну заявку. В результаті ворожого обстрілу сталася пожежа на території приватного домоволодіння, горіла покрівля на площі 5 квадратних метрів. Жертв та постраждалих не було. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 28 листопада у п'ятиповерховому житловому будинку по проспекту Героїв Харкова сталася пожежа у квартирі на п'ятому поверсі на площі 5 квадратних метрів. В результаті пожежі загинула жінка 1951 року народження. Причина виникнення цієї пожежі – коротке замикання електродроту. 29 листопада у селі Новоолександрівка Вовчанської громади Чугуївського району сталася пожежа у приватному житловому будинку на площі 60 квадратних метрів. Було виявлено тіло загиблого чоловіка 1985 року народження. Причиною даної пожежі стала необережність під час куріння. 30 листопада в квартирі на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку по провулку Зерновому міста Харкова сталася пожежа, горіли домашні речі на площі 8 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили тіло загиблого чоловіка 1951 року народження. Крім того, з верхніх поверхів рятувальники евакуювали 13 осіб, з них четверо дітей. 2 грудня на вулиці Алуштинській міста Харкова сталася пожежа у гаражному боксі, площа її охопила 10 квадратних метрів. Крім того, горів автомобіль Mitsubishi Outlander. Внаслідок пожежі постраждали двоє 48-річних чоловіки, які намагались викатити автомобіль з охопленого вогнем боксу. Причиною виникнення загоряння стала розгерметизація газопаливної системи автомобіля та порушення правил пожежної безпеки при газозварювальних роботах. 3 грудня у приватній оселі в селі Шугаївка Рільської громади Лозівського району сталася пожежа в приватній оселі на площі 25 квадратних метрів. В результаті пожежі загинув 84-річний чоловік. Причина виникнення пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Цього ж дня, 3 грудня, у селищі Старий Салтів Чугуївського району сталася пожежа в одній з приватних осель, горіли домашні речі на площі 40 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі вогнеборці Виявили тіло загиблої господарки оселі 1960 року народження жінка. До виникнення пожежі призвело коротке замикання електропроводки. 3 грудня о 21:45 надійшло повідомлення про пожежу у селі Квітневе Близнюківської громади Лозівського району. Горіла приватний житловий будинок на площі 100 квадратних метрів, де мешкав 70-річний чоловік. О 22:51 пожежу вдалося локалізувати, та пошуки тіла загиблого чоловіка, а також розбір завалів тривав до ранку. І врешті рятувальники змогли відшукати рештки тіла, рештки загиблого чоловіка. Остаточна ліквідація вогню відбулася о 9:10. Зважаючи на збільшення кількості побутових пожеж, а також збільшення кількості загиблих на них людей, Головне управління звертається до всіх мешканців області про дотримання правил пожежної безпеки. Щоб запобігти виникнення пожеж у власному помешканні, необхідно дотриматись таких правил, а саме слідкувати за станом та справністю електромережі, не залишати увімкненими електропобутові прилади, такі як телевізор, праски, обігрівачі та інше, не залишати дітей без нагляду та не дозволяти їм бавитись сірниками, запальничками та іншими небезпечними побутовими предметами. Намагатись уникати перенавантаження електромережі, не вмикати одночасно побутові електроспоживачі великої потужності. Подбати необхідно про захист помешкання при користуванні пічним та газовим обладнанням, не використовувати неякісні, саморобні та несертифіковані побутові електроприлади, контролювати справність електроприладів, які ви використовуєте. Тільки дотримання правил пожежної безпеки дозволить надійно захистити ваше помешкання від пожежі. Бережіть себе та своїх близьких у разі виникнення пожежі та іншої надзвичайної ситуації. Негайно треба телефонувати за номером 101 або 112. Також за минулий тиждень рятувальники двічі виїжджали для допомоги водіям, які потрапили під час негоди потрапили у складні дорожні обставини. А саме 28 листопада рятувальники надавали допомогу медикам екстреної медичної допомоги, чиє авто потрапило у перемет на дорозі біля села Новоукраїнка Богодухівського району. В автомобілі швидкої допомоги Людей не було, лише медики, і за допомогою буксирувального тросу рятувальники витягли авто медичного автомобіля на рівну частину дороги, після чого він продовжив свій рух. І 28 листопада рятувальники долучались для надання допомоги водієві фури, який застряг на ґрунтовій дорозі неподалік селища Вільча Чугуївського району. В напівпричепі даної фури знаходились гуманітарний вантаж приблизно 20 тонн, який призначався для мешканців прифронтових територій. Для того, щоб надати допомогу водієві і витягти його транспортний засіб із багнюки, долучались дві одиниці пожежно-рятувальної техніки, які приблизно за годину витягли даний автомобіль на асфальтну дорогу, після чого він продовжив свій рух. Якщо коротко, то в мене все.
Дякуємо за вичерпну інформацію. Зараз переходимо до блоку запитань від журналістів.
Доброго дня, Дар'я Левченко, Гвара Медіа.
Добре.
Хотіли би запитати про розмінування в Харківській області взимку. Які є труднощі з цим і як зараз це відбувається? Ну, зі снігопадами, там, з погодними умовами складними.
Так, дякую за запитання. Дійсно, під час зими і під час того, коли температура повітря знижується, а також є значний сніговий покрив, то специфіка розмінування для саперів ДСНС дещо змінюється, але наразі погодні умови ще дозволяють проводити розмінувальні роботи в тих об'ємах і поставлені завдання, які перед саперами нашими стоять, вони виконуються і роботи на даний час продовжуються. Наразі працює 33 піротехнічних розрахунка, така ж сама кількість саперів, як і минулого тижня і позаминулого тижня. Тому маємо надію, що погодні умови посприяють якомога довше попрацювати саме над розмінуванням території Харківської області.
Микита Ольховський, Суспільне Харків. Щодо пожежі у Близнюківській громаді у селі Квітневому.
Так.
Чому рятувальникам довелося гасити понад 12 годин цю пожежу?
Так, десь о 21:45 надійшло повідомлення в селі Квітневе Близнюківської Близнюківської громади Лозівського району. На момент прибуття рятувальників палала майже повністю вся будівля. Безпосередньо саме гасіння тривало близько години. Інші роботи проводились для того, щоб загасити саме тліючі будівельні конструкції цього дерев'яного будинку і знайти рештки загиблого чоловіка. Тобто, якщо дивитись на остаточну ліквідацію, так, це близько 12 годин, але основні роботи рятувальників після 23 години вже були направлені на те, щоб знайти рештки загиблого чоловіка.
Ще одне таке питання щодо кількості загиблих через пожежі у побутових умовах. Чи можете ви пояснити, чому саме зараз воно збільшилося? Там на минулому тижні було 6 загиблих, на цьому 5, то теж 6.
Тоже 6. Так, цього тижня також 6. Я вже ще раз, ну, цього разу я нагадав про основні правила безпеки, яких необхідно дотримуватись для того, щоб зменшити цю кількість і зменшити кількість пожеж. Я повторюватись не буду, але це сезонність щороку, саме в оцієї пори року, коли знижується температура повітря, люди починають активно використовувати і електрообігрівачі, і твердопаливні печі, порушують при цьому правила пожежної безпеки, і через що і виникають нерідко і пожежі, і, на жаль, і загибель людей. Маємо надію, що люди прислухаються до порад Головного управління ДСНС і будуть не порушувати правила пожежної безпеки при користуванні як пічним опаленням, так і електричними обігрівачами під час, ну, у побуті, саме в побуті.
А чи можете порівняти з минулими та позаминулими роками у цей період?
З минулим роком немає сенсу порівнювати, тому що були активні бойові дії і певна частина області була окупована. У нас не було інформації про пожежі, які траплялись там. А в позаминулому ми проаналізуємо, ну, на наступний раз щодо кількості пожеж в цьому році і в минулому, і в позаминулому. І тоді можемо сказати, чи збільшилась вона, чи на такому ж рівні, або зменшилась.
Дякуємо. Нагадаю, що з нами в студії був речник Головного управління ДСНС України у Харківській області пан Євген Василенко. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Дякую ще раз всім за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.